Друзі, привіт всім! В цьому відео ми з вами поговоримо саме про інсектициди для вашого городу, які є бюджетними, які є робочими і які я використовую вже з 2023 року. Ось уже виходить буде третій сезон, як я ними користуюсь. І в цьому короткому відео ми швиденько пройдемося саме по цим брендам, назвам, і в кінці відео я скажу, де можна їх буде придбати. Залишилось у мене все-таки зараз в руках два інсектицида, третій закріплю картинку, як будете дивитись це відео. Почнемо, напевно, ми з того, з чого я колись починав. Це Турбопресто. Їх є два види. Це у нас виходить золотий стандарт, а ще є такі, знаєте, така типу кольорова бутилка, теж десь закріплю зверху. Що я їм, в принципі, обробляю, які культури? В сезоні 2018 чи 2019 я активно ним почав користуватись. Може, в 19-му, не пам'ятаю точно, давно це було. Ми купили саме таку літрову бутилку Турбопресто, і ми почали активно все-таки обробляти полуницю від хруща. Хоча, як я починав, там канал, хейтери там віщали, що там ой, Турбопресто, це ж тільки по листю, куди в ґрунт, ви що людям показуєте? І навіть уже скільки пройшло років, вже буде шостий рік, і ми будемо так само обробляти Турбопресто нашу полуницю від хруща. Тобто ми розколочуємо там її в відри, воно рідке це добриво, іде 3-4 мл на 10 літрів води. І, в принципі, до цієї миті хрущі плантації полуниці нічого зробити не могли. Термін очікування тут приблизно 30 днів, по-моєму, якщо не помиляюсь. Класифікація ВОЗ, третій клас, помірно токсичний. А зараз він коштує, ну, не скажу, що супердорого, але ціна на нього піднялася. Якщо брати аналоги ту саму там Сингенту, Актару від хруща йти і так далі, ну це трошки різні речі будуть по ціні, плюс Актару зараз масштабно підробляють. Навіть за Турбопресто писали, що йогось там, у когось там щось не брало і так далі. Не знаю, друзі. У мене, скільки я займаюся, ніяких проблем з цим інсектицидом не було. Чому ще ми використовуємо Турбопресто в обробці нашої картоплі від колорадського жука? На мою думку, один із самих непоганих інсектицидів для колорадського жука. Якщо, звісно, обробляти правильно. Ну, писали, що там не брало його, ну зробіть більшу дозу, ніяких проблем не бачу. Скажу за себе, не буду казати за всіх. Якщо ходити там нормальну погоду, там нема ні тумана, ні роси, ні доща, після того, як обробив, ну, одразу мається на увазі, працює хорошо. Мені вистачало одного разу і колорадських жуків не було. Тому рекомендую на нього звернути свою невеличку увагу, якщо ви вагаєте, що там собі в сезоні 2025 купити. Наступний наш інсектицид від сімейного саду.
Це в нас іде Альфа-Супер. І я з цим інсектицидом працюю вже 2 сезони. І по суті, що я хочу за нього сказати? Сказати, точніше, <laughs> сказати. Самий бюджетний і самий дешевий із цих всіх трьох, що я сьогодні озвучу. Тобто 4 мл на відро води – це 25 доз, отакий флакон. Ну, повірте, 25 літрів води – це 250 літрів. Ну, полуниці достатньо таки багато можна обробити. І в сезоні 2024 ми з помічником обробляли всю полуницю саме Альфа-Супером. А чи можна їм іти по листю? От теж таке, знаєте, питання. Тут є багато, насправді, таких, от, знаєте, я скажу зараз, шкідників. Зараз ми прочитаємо, що нам потрібно. Ягідні кущі, да? От, листогризучі довгоносики, наприклад, попелиці, смородива міль, пильщики, там, п'ядуни, вогнівка. Я навіть таких шкідників, напевно, ні разу в житті не бачив, від чого він підходить. Тобто ми їм також ходили по листю, і він себе прикольно показав саме від кліща в полуниці. Но, якщо ви не хочете, то можете їм по листю не ходити, можете в ґрунт. Чи підійде він від, наприклад, того самого колорадського жука, як Турбопресто? Я думаю, підійде, тому що він токсичніший. Тут іде вже у нас класифікація ВОЗ, другий клас токсичності, друзі. Плюс його стоїть такий смердючий запах, треба працювати в респіраторі. Ніде носа нічого не пальцями не чіпати, тому що почнеться алергія. Взагалі достатньо таки серйозна хімія і засоби захисту у вас обов'язково повинні бути. Тому я, в принципі, теж ним працюю. Працював класно ним проти хруща в розсаднику полуниці. Дешевий, сказати, не те, що дешевий, бюджетний, скажімо так. Бюджетний, копана розсада, з'їдає багато води, щоб полити там ту саму сотку розсадника, на достатньо таки багато таких флаконів. Мені він для розсади полуниці підходив в сезоні 2024 найкраще. Тому в майбутньому також планую, діє, можете брати і не переживати. І наступний третій наш інсектицид, його сьогодні немає, він закінчився ще весною, точніше осінню 2024-го. Останні дози були використані в розсаднику полуниці. Картиночку закріплю, ну ви, напевно, здогадалися, хто дивиться мене давно, це буде у нас Твікс від сімейного саду. Є Твікс ґрунтовий, є Твікс типу по листю. Діюча речовина, по суті, одна й та сама.
Просто якщо його підливати під кущ, треба більша доза, якщо йти по листю, там менша доза. Якщо під кущ, це 20 мл на 10 літрів води, якщо по листю, 10 мл на 10 літрів води. Особливої різниці я не побачив, що 20 мл ми лили під кущ, що 10 мл ми лили під кущ. Тобто я використовував завжди дозу ту, що треба було використовувати по листю. Для мене цей інсектицид, більш всього, я його брав для боротьби саме з павутинним кліщем в полуниці, тому що ну, Вертімек, скажімо чесно, його вже перестав брати, або було звикання, але я грішу в сторону того, що просто почали продавати пальонку, плюс за божевільні гроші. Тобто, щоб мені заколотити колись одного балона там, тим самим вертімеком на ці ціни, що зараз це буде більше 120 гривень. А в наш Твікс, там, я рахував, одна доза десь виходить 20, ну може 30 гривень максимум. Тобто виходить, що навіть з фінансової точки зору річ непогана. Ну, багато писали, там, дешева рибка, погана юшка. Я ж нікого не заставляю. Я у своєму відео ділюся своїми напрацюваннями за декілька сезонів. Чи можна тим самим твіксом працювати від хруща, під кущ, можна їм працювати, але я бачу більше смисл все-таки ним працювати по листю. І вся розсада, яку ви там садили, яку я ось вирощував, полуницю, яку я там вирощував, показував, да, там маточні кущі, по листю, там літом, осінню, там ранньою весною, там все оброблялося у нас здебільшого твіксом. У нас ще був Міральт, але це чисто заточений акарацид під кліща. Так просто заради перевірки. Я не думаю, що я його буду купувати, все-таки я буду переходити на Твікс. Ну, за нього теж я за той Міральт три слова скажу, напевно, в наступному своєму відео. Але якщо, наприклад, порівнювати Твікс і Альфа Супер, Твікс, по-моєму, теж буде третій клас, ой, другий клас токсичний. А якщо проти хруща працювати, вигідніше всього працювати Альфа-Супером. Дія однакова. Що Твікс працює, що Альфа-Супер працює. Ну і не забувайте, що Твікс також смердить і смердить приблизно дня 2-3. Рослина буде, ну, смердіти тим запахом і може по цій причині от, кліщі саме гинуть від цього запаху. Тому що якщо таким надихатись, то, ну, як мінімум, алергічна реакція буде. Тому, друзі, працюємо в спеціальному одязі, респіратори, перчатки, обов'язково перчатки, тому що десь якась ранка попадає, ну, будете потім пити діазолін, як кажуть. Це те, що я, в принципі, перевірив. Ну і плюс, за Альфа-Супер ще скажу, можна починати працювати з плюс 10. Тобто для півдня, зараз скоро прийде тепло, морози наші північні вже відступлять і вже почнуться якісь роботи в полуниці. Тому, коли почне рости листя, в принципі, можна і Альфа-Супером, і Твіксом працювати. Тобто, що я хочу сказати на завершення цього відео? Я хочу сказати наступне, що Сингента стала дорога. Я знімав на цю тему відео, чому я саме від неї відмовився. Я не кажу, що вона погана, вона просто стала дорога, ну і плюс не забувайте, може є там виходи на офіційних представників. Ну, ціна реально кусається. Для таких ділянок полуниць, ну, там будеш віддавати як мінімум, ну, п'яту частину тільки на хімію. Особливо, якщо займатися розсадою полуниці і копаною на продаж. То прийшлося щось дивитися в сторону сімейного саду. В принципі, колись написали, запропонували, і не одного дня я ще не пожалкував, що я саме перейшов на сімейний сад. Це не якась там реклама. Я розповідаю так, як я зараз обробляю ось свої ділянки. Навіть вже ми почали його трошки, оцю хімію батько почав тягати там в помідори, картопля, там якісь, навіть за часник скажу три слова, а твікса з нами немає. То від цибулевої мухи в часнику я саме обробляв твіксом. Не пам'ятаю на практиці, що в мене в сезоні 2024 десь часник побила цибулева муха. Все ідеально, все чітко. Так що так. Де його можна купити? Будь-який інтернет-магазин. Зараз поки що хімію «Сімейний сад», в зв'язку з тим, що вона не, я б сказав би, не сильно така популярна, то, ну, в порівнянні з Сингентою я вже ж, то її не так сильно підробляють. Це навіть трошки є такий плюс. То можна в будь-якому магазині купували там не тільки з офіційного представництва, працює все хорошо. Я навіть в своєму місті купував, працює все хорошо. Просто офіційний сайт, те, що в Інстаграмі, я не думаю, що вони займаються роздрібною торгівлею. Може, хтось там якийсь оптовик напише, може відправлять. Тому шукайте в інтернеті. Ціна там між офіційним сайтом і інтернетом, ну, там на декілька десятків гривень буде більша. Ну, треба ж зрозуміти, що інтернет-магазин треба теж заробити, тому що оптова ціна там їх одна, вони закуповують, потім треба перепродати, тобто купи-продай. А тому можна в інтернеті, можна шукати в своєму місті. Понятно, що місто буде більшим, вибір буде більше, якщо це село, ну, обов'язково треба буде заказувати через інтернет. Наступне відео буде про взагалі всю хімію, я не знаю, коли його виставлю, всю хімію сімейного саду, якою я користувався за весь час, там і фунгіциди будуть, і для полуниці буде багато хімії, тому чекайте це відео. Я думаю, в скорому часі я для вас його обов'язково запишу. А сьогодні ми говорили саме про такі дієві інсектициди, бюджетні, які будуть дійсно круто працювати у вашому городі. Ну, по класиці лайк, якщо бажаєте, ну і щось напишіть в коментарях. Всім до зустрічі!